Ще раз всім привіт. Гарного всім дня. Мені треба сходити купити Кльопі корма. Трошки прогуляємося. Тут поряд з домом є в нас своя Аврора. Ще отакий Шара Плюс магазин. Дуже зручно, що все поряд. Ось так поряд з домом знаходиться цей магазин. А ось мій дім. Сьогодні плюсова температура. І це таке чвекотня під ногами. Тут вже все тає. Ще казала таке поєднання, що і свої дома, і многоэтажки, усе поряд. Це район називається Рубчика. Це недалеко від дому, метрів 750 десь, може чуть ближче. Це направлення до ближайшого АТБ, яке поряд з нами. Ось і само АТБ. Нарешті я до нього дійшла. Радості та скільки! Мама прийшла з магазину. Так довго не бачив мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну пішли розпаківку робити. Пішли, пішли. Ще раз привіт. Невеличка розпаківка магазинів. Так, поїхали. Корм Кльопі сухий. Ще корми м'які такі. Тімки для зубів косточки. Так, серветки. Оце дуже гарні, мені подобається. Так, зараз сюди їх положимо.
Так. Ну, без цього не туди, не сюди. Так, в АТБ LED-лампочку взяла. Не знаю, ще не пробувала, потім спробую. Вона на батарейках, десь батарейки взяла. Так, солодка водичка, хлібчик. Це такий тут з сімками він зерновий, пряно-зерновий, нормальний такий. Так, гірчиця, лимон, ковбаска, батарейки. Так. Редисочка, зеленушечка, огірочки, майонезик, мазик. Там 67% відсотків справжній. В общем, ні разу не брала, але спробую. На нього була дуже велика скидка. І сметана. Так. Чек в нас в АТБ на 578 гривень. Аврора на 270. Транжира. <laughs> Ну, а що робити? Треба щось кушати. Ще забула, бо думаю, щось ще. У мене закінчується мука. Купила сразу муки і водички мінеральної. Далі буде. Підписуйтесь на мій канал Донбас на проводі. Буде цікаво. Показую своє життя, я переселенка, ВПО і моя сім'я, і наші хвостики. Ставте лайки. Па-па!